Для тих, хто хоче подивитися відео в TikTok, YouTube, Instagram, показую, що в будиночку є місце під унітаз, бойлер, ванну, але дещо треба все ж таки переробляти. В будинку є газовий котел, система водопостачання поліпропіленові труби. Ось навіть в углу у людей розміщена пральна машинка. І в будиночку є дві ізольованих кімнати і прихожа прохідна. Косметично будиночок непоганий, гарний і в гарному місці розташування. Як завжди, великий відеоогляд даного будинку дивіться на YouTube каналі Роман Щербаков.